де його поділо.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо. Коли милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Плачу, я плачу, коли ні, співаю. Коли згинув чорнобровий, то й я погибаю. Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе. Знайду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Тоді несіть мою душу туди, де мій милий червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати. Буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози ніхто не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Я ввечері посумую, а вранці поплачу, зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Далі презентація буде. Без, без, не включаємо музику. Почекай, почекай. Почекай, хай порозходяться.